Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати актуальний, на жаль, на сьогоднішній день пристрій або девайс. Це ось такий компресор на акумуляторі. Ну, один із них в такому відносно середньому ціновому сегменті по китайцях. Це SOBO S B двісті шістдесят вісім, двоканальний він, автономний компресор, відповідно, який по заявленню виробника може працювати до сорока годин в режимі інтервальному. Отож, для акваріумів до трьохсот шістдесяти літрів, звісно, я б ділив це все навпіл, але якщо, звісно, немає іншого вибору і вимкнуто світло, то, в принципі, на чотириста літрів все одно це буде краще, ніж нічого. Продуктивність триста шістдесят літрів на годину і місткість акумулятора дві тисячі шістсот міліампер годин. Що ж він собою представляє і як він працює? Розпаковуємо. Зразу скажу, що позитивним є те, що в комплектації вже до нього йде все необхідне. Тобто ось такий розпилювач, досить хороший. І я не буду виймати, по дев'яносто п'ять сантиметрів шлангу для аерації. І на кожен шланг, так як він двоканальний, йде два ось таких зворотніх клапана. Плюс шнур для зарядки без відповідного блочка. Тобто його можна вмикати від будь-якого блока, да, пристрою, який заряджає, до прикладу, мобільні телефони або там будь-якого джерела ю ес бі живлення. І розглянемо сам ось цей компресор. Є інструкція англійською мовою, все досить чітко написано. Ось так він виглядає. Досить таки нічогенький дизайн. Має на собі такі, я б сказав, не м'які, але витончені, бачите, ніжки для того, щоб придушувати вібрацію. Має можливість його зачепити за ось цей зацеп. От, і, відповідно, два ось таких носики, виходи для е, шланга. Причому носики, оці виходи, втоплені всередину для того, щоб вони не ламалися. Тобто це вже великий плюс. І ось така з заглушечкою. Бачите, заглушечка і отвір для того, щоб здійснювати його зарядку або вмикання. Він може працювати взагалі без живлення, а може просто працювати від живлення, і коли вимикається світло, автоматично переходити в режим. У нього є два режими роботи. Перший режим, коли він працює постійно. Зверніть увагу на підсвітку. Ось ця підсвітка показує рівень зарядки батареї. Тобто в нас на даний момент вона заряджена на сімдесят п'ять відсотків. Тобто двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Нажимаємо, натискаємо ще раз кнопочку, він переходить в інтервальний режим. Інтервальний режим, тобто він працює по десять секунд. десять секунд працює і десять секунд, як бачите, вимикається. От. Е, якщо він буде працювати від живлення постійного, то пристрій заряджається і після зарядки от, е, дозарядка не відбувається акумулятора, допоки він, там, наприклад, не сяде. І якщо вимикається світло, то відповідно він зразу ж автоматично починає працювати від акумулятора. Ну і вимикаємо. Зараз продемонструю, як він працює по заряджанню. Маленький недолік, що тут кабелю майже один метр. От, кабель живлення. І він специфічний. Дехто каже, що от можна брати просто компресори від ю ес бі живлення і все. Але коли вас немає вдома, ви можете не встигнути вімкнути такий компресор. А в цьому випадку такий компресор буде працювати постійно. Ось я ввімкнув його в живлення, і е, він показує процес зарядки. Бачите, червоним показує, що, що заряджається. От, і скільки відсотків заряду мигає відповідний індикатор. Під час зарядки ви можете спокійно його вмикати. Тобто я його вімкнув, він працює. Якщо вимкнулось живлення, пропало електроживлення, як бачите, він автоматично переходить на роботу на акумулятор. Тобто дуже хороший і цікавий девайс.
Ось, знову ж таки зарядка. Майте на увазі, що коли ви його придбали, вам потрібно його поставити на зарядку на шість-вісім годин. Ну, для того, щоб, звісно, продовжити роботу вашого акумулятора і щоб він здійснив нормальний цикл заряду. На сьогоднішній момент, на жаль, з вимкненнями світла цей девайс досить необхідний. Ну і взагалі, моя особиста думка, що ось такі компресори на, в кожного акваріуміста повинні бути, і особливо, коли ви відповід-, ви вибуваєте десь у відпустку і немає можливості за вашим акваріумом подивитися, то ось такий компресор або будь-який компресор на акумуляторі, звісно, розумний, який буде вмикатись автоматично. От, це досить необхідна річ. Ну і, звісно, подивимося, як він працює. І так, зараз будемо дивитися, як він працює. Е, що забув ще сказати, відповідно, габарити даного е, компресора одинадцять сантиметрів довжина, вісім сантиметрів ширина і три з половиною сантиметри висота. Я підключив свої тестові розпилювачі. Однакові, однакова довжина шлангів. І зараз ми будемо подивитися, як він працює безпосередньо. От. По шумності він досить шумний. Навіть під навантаженням працює шумновато. Так як я говорив, що для акваріуму типу в триста шістдесят літрів тут аерації, звісно, не вистачить, але якщо розглядати питання, те, що він є, є джерело безперебійної аерації, то досить чудово. Я б сказав, на акваріум, от я зараз розведу в різні кутки, на акваріум літрів сто-сто п'ятдесят, дві собі отаких в двох сторонах, ось так можна спокійно подати аерацію, і це дозволить рибкам спокійно перебувати без подачі, да, без освітлення, без фільтрації більший, більший час. Ну і зараз е, я його вимкну з відживлення, для того, щоб подивитися, чи зміниться потужність подачі аерації, коли він переходить в режим енергії. Ось, як бачите, потужність роботи його від акумулятора абсолютно не змінилася. Тобто він що від акумулятора, що від постійного джерела живлення працює однаково, і це великий плюс. Інтервальний режим, коли другий раз нажимаємо, натискаємо, працює десять секунд, вимикається. Через десять секунд знову вмикається. Таким чином може по заявках виробника працювати до сорока годин. Тобто режим енергозбереження. Але знову ж таки аерація вашого акваріума буде підтримуватися. Тому я думаю, що слід розглянути такі варіанти. От. Мені особисто цей компресор подобається. Досить простий в використанні, нічого складного. От. Практичний, в своїй ціновій категорії досить хороший варіант. Загалом, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі стосовно ось таких гаджетів, ставте вподобайки. Всім успіхів!